Аліса Панчук, киянка, їй дванадцять років. Вона захоплюється історією та вивчає китайську мову, обожнює співати, танцювати та малювати.
Я приїхала на національний відбір дитячого Євробачення, бо хочу спробувати свої сили і, і сподіваюся, що в мене все сполучиться.
З восьми років солістка дитячого музичного колективу, брала участь у численних міжнародних конкурсах і фестивалях. Професійно займається вокалом, навчається грі на фортепіано. Ну а на розсуд глядачів Аліса представляє пісню «Співай».
В цій пісні розповідається про те, щоб ви не, не зупинялися на досягнутому, а йшли разом вперед і, звичайно ж, з піснею.
А якщо життя колись не усміхнеться мені, вау, не дам і маленького шансу ніякій біді. Сильною я буду і в цьому допоможе завжди. Моя пісня весела навіки в моєму житті. Співай, співай, лети удаль, повір, що ти все зможеш, і небо допоможе. Хай пісня ця луна в серцях, в тобі велика сила, розправ свої вітрила.
Дивіться мій конкурсний виступ на національному відборі на дитяче Євробачення в ефірі Першого каналу. Голосуйте за мене.